Горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, до яких прибуває Ізраїлів дім. Перейдіть до Калне, та й побачте, і звідти підіть до Гамату великого, і зійдіть до Гату, филистимлян, чи ліпші вони від цих царств, чи їхня границя більша за вашу границю? День нещастя вважається ви за далекий, а час насильства зближає. Ви вилежуєтеся на ложах слонової кості і вивалюєтеся на постелях своїх, і їсте баранів із отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ви, мов Давід, ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Тому вони підуть тепер на вигнання на чолі полонених, і перестане крик випещених. Господь присягнув був своєю душею, говорив Господь Бог Саваот: пишнотою Якову бриджу, і палати його я ненавиджу, і видам те місто та все, що є в ньому. І буде, якщо 10 люду зостануться в домі одному, то й вони повмирають. І його візьме родич та й спалить його, щоб винести кості із дому, і скаже до того, хто буде всередині дому, чи є хто з тобою? А той відповість: вже немає нікого. І скаже той: тихше, бо не згадується імення Господа, бо Господь ось накаже, і ворог розіб'є великий дом, той дім на відламки, а дім малий на тріски. Чи бігають коні по скелі, чи хто виоре море худобою? Так, ви суд обернули на гіркість, а плід справедливості на полин. Ви марнотою тішитеся та говорите: хіба ж ми не власною силою набули собі роги? Бо ось я поставлю народ проти вас, дома Ізраїлів, каже Господь Бог Саваот, і вони вас потиснуть і звідти, де йдуть, до Гамату, аж до степового потоку.